На Сумщині кіберфахівці Служби безпеки України викрили схему продажу персональних даних українських громадян. За оперативними даними, серед так званих клієнтів були у тому числі громадяни та мешканці Росії і Казахстану. А зміст переданої інформації міг становити інтерес для спецслужби Р Ф з метою використання на шкоду інтересам України.
За даними слідства, співробітник оперативного підрозділу Головного управління Нацполіції Сумщини отримував з баз даних державних органів, а саме прикордонної та міграційної служб України, конфіденційну інформацію, яку в подальшому інші причетні до оборудки фігуранти продавали зацікавленим особам. Пошук потенційних покупців конфіденційних даних організатори схеми здійснювали на тематичних форумах в інтернеті. Клієнти замовляли ділкам потрібну інформацію із баз даних українських державних органів та сплачували обумовлену суму у криптовалюті. Вартість кожного такого замовлення складала кількасот доларів в залежності від обсягу. Після цього зловмисники несанкціоновано отримували та передавали клієнтам дані з інформаційних баз через закриті канали електронного зв'язку.
Наразі зловмиснику повідомлено про підозру за частиною другою статті триста шістдесят другої Кримінального кодексу України. С Б У перевіряє можливий зв'язок підозрюваного до співпраці зі спецслужбою країни-агресора. Досудове розслідування триває.